Ліна Костенко, "Я - егоїстка". Я егоїстка? Мабуть, ви праві. І я, бувало, думала про себе, тримає час гріхи мої нові, коли старі ще відмолити треба. Я лицемірка? Що ж, можливо, й так. Життя навчило маски одягати. Щоб викупити спокій на п'ятак, мені доводилося інколи брехати. Я надто горда? Вперта, як віслюк? Якщо і так, не вам мене судити. Я від повчань втомилася й наук, а ідеально не навчилась в світі жити. Бездушна я, жорстока і черства? Ну що там ще, це всі мої провини? Я визнаю, були мої слова бездушними, жорстокими і черствими. Були й дороги інколи криві, бувало, й зло лишалося за мною. Я егоїстка, мабуть, ви праві. Та я й не прикидалася святою. Ти знаєш, я не подарунок долі. Терпи таку або втікай щодуху, поки ми ще не з'їли пуду солі. І світ не встиг замкнутися наглухо. Свавільна, гостра, не терплю розлуки. Я, мабуть, від природи трохи з перцем. Дивишся сам, до кого тягнеш руки, щоб потім не хапатися за серце. У нас з тобою дуже різні мови. Чи зможемо в єдину об'єднати? Повір, повір мені на слово, тобі не вдасться бурю покохати.